Доброго дня, шановні підписники. Минув тиждень з останньої публікації і пропоную зараз невеличкий огляд, що змінилося за тиждень. Перед вами лоток, який знаходився на сонці, і зліва томати, які були в ґрунті в чистому, і справа в суміші. І я б сказав, що цього тижня ті, які в суміші, відірвалися від тих, які в землі. Вони трошки, ну, вони витягнулись, я, я це бачу, але якщо ми подивимося на діаметр самого е, стебла, то стане зрозуміло, що вони не тільки ростуть в висоту, але й в ширину. Плюс подивіться, наскільки більше зеленої маси. Тобто для сонячної, е, сонячного освітлення суміш показує себе краще. А ось так виглядає експеримент для, для штучного освітлення. І я б сказав, що тенденція, в принципі, схожа. Можливо, різниця не така велика, але так само більший діаметр стовбура і більше в середньому зеленої маси у, в ґрунті суміші. Тому поки ось так. Я бачу, що вже варто підсипати землю, і далі будемо дивитися. Дякую, залишайтесь на каналі.